Якою ви запам'ятали зиму дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років? Ви ж пам'ятаєте, це легендарне місто на сто відсотків готове до опалювального сезону. Тепер давайте поговоримо не про минуле, а про майбутнє. Виглядає так, що нам обіцяють повну модернізацію системи теплопостачання. Здавалось би, окей, гарна ідея. Там ще наче щось бубоніли про залучення міжнародних інвесторів та технологій. Йшлось про перебудову самого організму теплогенеруючих компаній. Але є нюанс. І навіть не один. Мене не покидає відчуття, що нас з вами знову намагаються намахати. Бо, наприклад, закупівлю на розроблення схеми теплопостачання міста Кривого Рогу оголосили вісімнадцятого квітня. Лише схему, згідно умов закупівлі, мають розробити до п'ятнадцятого грудня цього року. Тобто з великою долею вірогідності до початку наступного опалювального сезону, приблизно у жовтні, ще навіть документація може бути не готова. Давайте будемо реалістами. Повна перебудова системи теплопостачання по всьому місту у такі стислі терміни взагалі виглядає чимось фантастичним. Головне, щоб все не обмежилось лише розробкою проекту і щоб хтось потім не розвів руками зі словами «сорян, нічого не вийшло». Так от, до чого це я? Чиновники готові виділити близько п'яти мільйонів гривень на розробку схеми теплопостачання у місті. І погодьтесь, виконувати таку важливу роботу мають не просто якісь там досвідчені фахівці. Це мають бути надійні люди, перевірені, адже йдеться про стратегічні комунікації, можливо, про інформацію з обмеженим доступом, зокрема про місце розташування головних вузлів, джерел живлення, кількості абонентів в окремих житлових масивах, будинках і навіть державних установах, зокрема в оборонних. Але все виглядає так, що криворізькі чиновники, мабуть, не замислюються про це. Ну бо не може ж бути таке, що хтось у Кривому Розі навмисне може довірити таку важливу інформацію людям з дуже специфічним оточенням. Далі жодних художніх мовних зворотів, лише сухі факти з реєстрів. У закупівлю криворізьких чиновників прийшли два учасники – приватне ТОВ «Інноваційне будівництво» та відокремлений підрозділ державного «Київоблбудінвесту». Неочікувано приватна компанія запропонувала свої послуги дешевше. Різниця не космічна, але вона була. Проте замовник, Департамент розвитку інфраструктури міста, відхилив дешевшу пропозицію. І я не претендую на звання експерта, але підстави відмови здались мені доволі формальними. Тож нині рішення у закупівлі очікує другий учасник – відокремлений підрозділ Київського обласного експертного центру енергоефективності державного підприємства «Київоблбудінвест». Керівницею відокремленого підрозділу та й самого Д П зазначено жінку на ім'я Людмила Синецька. І тут, на мою думку, починається найцікавіше. Виглядає так, що у пані Людмили доволі специфічні політичні вподобання, а відтак і зв'язки. У дві тисячі дев'ятнадцятому жінка балотувалась від «Слуги народу» до однієї з селищних рад на Київщині. В бюлетені кандидатки зазначено, що вона йшла на вибори разом з Володимиром Альохіним, який свого часу піарився в цій же громаді разом з нардепом Олександром Дубінським, якого підозрюють у державній зраді, поширенні російської пропаганди та фейків про вище політично-військове керівництво України. Якщо для вас, як схоже і для деяких криворізьких чиновників, цей зв'язок не виглядає червоним прапорцем, рухаємось далі. Згідно інформації на порталі Open Data Bot, Людмила Синецька значиться директоркою у представництві громадської організації «Партія миру» в місті Ірпінь Київської області. А власником цієї організації зазначено ГО «Партія миру». Ось тут і починається суцільний треш. ГО «Партія миру» – це така собі колаборація давніх поплічників президента-втікача Януковича. Наприклад, серед засновників організації є ім'я Максима Гольдарба. У дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках він був директором департаменту внутрішнього аудиту та фінансового контролю у Міноборони. Пізніше починає вести активну пропагандистську діяльність на телеканалах, афілійованих з іншим держзрадником – кумом диктатора Путіна Віктором Медведчуком. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року Максим Гольдарб обраний головою партії «Союз лівих сил», яку у червні дві тисячі двадцять другого року за поданням Мін'юсту та Ес Бе У заборонили в Україні та визнали російською. У дві тисячі двадцять третьому році Ес Бе У оголосило про підозру Гольдарбу у виправдовуванні збройної агресії Ер Еф проти України та колабораційній діяльності. А ще серед партнерів Людмили Синецької по ГО «Партія миру» можна знайти Вадима Новинського. Так-так, того самого, який у дві тисячі вісімнадцятому році голосував проти закону про визнання українського суверенітету над територіями окупованих частин Донецької та Луганської областей. Того самого Вадима Новинського, структури компаній, пов'язаних з яким у дві тисячі дев'ятнадцятому році мільйонами гривень фінансували передвиборку кандидата в президенти Олександра Вілкула. Новинського, який став дияконом Української православної церкви, тієї, яка типу не Московського патріархату, а вже у дві тисячі двадцять першому брав участь у літургії разом з патріархом Кирилом. Так-так, тим самим, який назвав війну Росії в Україні священною та благословляв ракети, що нищать українські міста. І що тепер, на третьому році повномасштабної війни, фірмі, керівництво якої може бути пов'язане з таким оточенням, Кривий Ріг довірить бюджетні мільйони на розробку схеми опалення В усьому місті. На що це схоже, якщо не на пособництво поплічникам країни-агресора? Напишіть ваші версії у коментарях. Сподіваюсь, після виходу цього матеріалу на закупівлю звернуть увагу щонайменше представники Нацполіції, а як краще, щоб його побачили уповноважені особи з С Б У. Ви можете у цьому допомогти. Ваші лайки, коментарі та репости впливають на поширення нашого матеріалу серед ще більшої аудиторії. Лише разом ми можемо змінити наше суспільство та країну на краще. Дякую, що додивились до кінця. Мене звати Олег Єрмолінський, я журналіст онлайн-медіа «На часі». Наша команда працює для того, аби ви знали більше. Більше, ніж вам розповідають офіційні джерела. До зустрічі!